Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку Оксана Когут, і сьогодні ми поговоримо про тему накопичувального ефекту. Мені дуже хочеться донести до вас таку інформацію, тому що я розумію, що сьогодні велика частина людей зупиняється саме через те, що не отримує швидкого результату. Ми завжди себе порівнюємо з іншими людьми. Хтось там закрив статус за 3 місяці, хтось за 5 місяців, хтось за місяць, хтось за рік і так далі. А я не можу, значить, я якась неправильна, значить, я якась не така і так далі. І це нас зупиняє, це нас демотивує, в нас починаються депресняки, вигорання і так далі. І ми або залишаємо цей бізнес, або ми просто, начебто і є в бізнесі, ну фактично ми в ньому нічого особливо не робимо. Дівчатка, я хочу донести до вас інформацію. В нашому житті завжди працює ефект накопичення. Ми не можемо з вами отримати, наприклад, плід від насіння, яке ми посадили вчора. Ми розуміємо, що цьому насінню потрібен час. Ми не можемо народити дитину через місяць, а ми не можемо там, не знаю, вирости за один рік, да, там, з дитини стати дорослою жінкою. Ми не можемо. І ми підсвідомо з вами це розуміємо. Сьогодні дуже класно продається тема швидкого результату. В Інстаграмі, там, на Ютубі, там, на Фейсбуці люди на цьому дуже багато заробляють, і люди цим маніпулюють. Прийди до мене, зроблю тобі там швидкий результат. Прийди до мене там і зразу в тебе буде те, і те, і те, і те. І люди на це ведуться. І люди вірять, що вони зможуть зробити швидко. Можливо, хтось робить швидко, але ви маєте розуміти, що є люди зі своїм ресурсом. У когось є досвід, у когось є набутий, да, оці навички, там, спілкування з людьми, в продажах, хтось будував якийсь бізнес, хтось уже трошечки розуміється, а ви не маєте цього досвіду. І ви себе ставите на одні оці ваги з людиною, в якої є цей ресурс, досвід, і у вас його нема. І ви хочете, щоб ви мали такий самий результат, як у неї. Але ж ви маєте розуміти, що в цієї людини так само був свій старт, вона пройшла вже якісь щаблиночки, да? Вона пройшла якийсь свій досвід, і це нормально, що зараз вона може рости швидше. А ви ростете помаліше, тому що у вас свій темп, у вас на це свій час. І мені дуже хочеться, щоб ви сьогодні зрозуміли, що це класно, що це потужно, навіть якщо ви ростете 2 роки до того статусу. Тому що успіх – це ж не кінцева точка. Успіх – це процес. Це наші щоденні якісь успіхи. Ми щось зробили, ми чогось навчились. Ух ти, клас, стали сильнішою. Завтра ми щось здобули, післязавтра. І таким чином ми стаємо сильнішою. І спрацьовує цей ефект накопичення. І з часом оцей ефект накопичення, він спрацює, він прям запуститься, як той моховик, і ваш бізнес піде. Але важливо дійти до тої точки. Часто людина от іде, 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 ну ще краплиночка, ще чуть-чуть, і вона хопа, все, зупинилася, стоп. А та людина, яка не зупинилася, яка йде далі, йде, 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 вона обов'язково дійде до того свого статусу. Розумієте? По-іншому, <coughs> ото правду кажу, Не буває. Я дуже хочу, щоб ви сьогодні навчилися цінувати свій шлях. Це ваша трансформація, це ваш ріст, це ваш досвід. І він йде найпрекрасніший, що може бути в цьому житті. Якби хтось просто дав вам успіх, топову сходиночку, статус, там, дуже багато грошей, от просто на ту вас, яка ви є сьогодні, скажіть, чи були би ви щасливою, чи змогли би ви прям насолодитися тим усім? Я думаю, що ні. Тому що якраз таки ці моменти, які нас закаляють, які роблять нас сильнішими, цей наш досвід, він в моменті, він в процесі дає нам оцей кайф. Кайф. Тому що ми щасливі в моменті, а не десь колись, коли ми приходимо в кінцеву точку. Ми можемо стати лідером, ми можемо дійти до там якоїсь кваліфікації і в той момент не відчути прям великого щастя, розумієте? Але коли ми тут йдемо, коли в нас сьогодні вийшло, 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 ми від того кайфуємо. Я дуже хочу, щоб мій сьогоднішній відео, щоб моє сьогоднішнє було для вас, знаєте, таким поштовхом. Якщо ви стоїте на місці, просто продовжуйте рух. Продовжуйте рух, і ви обов'язково дійдете до своєї цілі. Але якщо ви зупинилися і нічого не робите, ну, відповідно, ефект накопичення спрацює проти вас. Да? Тому що якщо ми сьогодні нічого не робимо, завтра нічого не робимо, через місяць нічого не робимо, то через рік ми нічого не будемо мати. Але якщо ми кожного дня робимо дії, які говорить вам наставник, через рік, через два, можливо, комусь через три, можливо, комусь через місяць, вони дадуть класні результати. І наостанок хочу вам порекомендувати таку книжечку, яку я читала колись давно. Називається вона «Ефект накопичення», вона у мене українською мовою. Вона реально класна. Я її читала колись два рази і хочу прочитати ще раз третій, тому що коли ми кожного разу читаємо знову ту саму книгу, ми бачимо якісь моменти, які ми в попередні рази в ній не помітили. Всім дякую за увагу. Якщо відео було корисне, поділіться з людиною, якій воно принесе користь. І, звичайно, чекаю ваших реакцій, коментарів. Це допоможе мені розуміти, що я рухаюся в правильному напрямку і мій контент дійсно цінний для вас.